Гуманітарний вантаж для лікарні у великих масштабах надійшов від благодійників зі США. Допомогу надав американський фонд «Джем» у партнерстві з Howard Buffett Foundation.
Ну, хотіли б подякувати щиро, бо люди сьогодні дивляться з розумінням на наші проблеми. Люди віддають своє від своїх пацієнтів, так скажемо, від своїх налогоплательщиків для наших пацієнтів, для наших людей, для воїнів, які потребують саме сьогодні такої допомоги.
Благодійники допомагають з самого початку повномасштабного вторгнення. Здебільшого мова про медичне обладнання та інвентар. Крім того, лікарня значну частину допомоги передає військовим.
Зовсім недавно ми відправляли на фронт хлопцям нашим, які просили допомоги в таких медикаментах.
Коростенська міська лікарня обслуговує північну частину області і не тільки, ділиться Сергій Ковердун. Це велика кількість пацієнтів, тому підтримка вкрай потрібна.
Хотів би подякувати нашим друзям з Америки за небайдужість, за підтримку нас, за підтримку лікарів, наших пацієнтів і взагалі за підтримку України. Разом до спільної перемоги. Спасибі вам.